Сьогодні вихідний, тому я приїхала перевірити, чи їстиму я ковбасу в цьому році, чи ні. Пішли дивитись. Подивимось, чи тут ще хтось є, бо щось говорять, що бджоли в цьому році погано зимують. Щось мені аж страшно його відкривати. Боюсь без ковбаси залишитись. Тут поки що порядок. Гарненько закриваємо і йдемо дивитись далі. І тут все добре, слава Богу. Блін, погляньте, що случилось. Так обідно. Не видержали лихої долі. Давайте відкриємо, подивимось. Тут є живі. Може, ще не все втрачено. Гляньте, які красені. <laughs> Я думала, що там вже нікого немає. А є і ось такі. Зовсім їх тут мало. Ну, що поробиш? Сподіваюсь, що виживуть, а там буде видно. А тут, навірно, миша завелася. А цим потрібно покласти трішки їсти. Ну, і ще цього на закуску вам покажу. Та й буду їхати додому. Ну, буває і таке. Що поробиш?